Мені би дуже хотілося, щоб на моїй презентації, на моєму виступі було більше представників органів влади з різних міст, які тут є представлені. Не знаю, чи є представники органів влади з інших міст. Одна <laughs> всього. Але тому що це свідчить про те, наскільки органи влади зацікавлені в співпраці. Значить, Львівська міська рада належить до однієї з небагатьох місцевих влад в Україні, які розуміють, що поліпшити житловий фонд і зробити якісь якісні зміни в житловій сфері нашого міста можна тільки спільно з об'єднаннями мешканців, громадян, які ми на своє щастя, а може на свій клопіт так активно підтримуємо. Тому що я недавно мала зустріч з представником департаменту житлового господарства міста Тімішоари, Румунія, і як вона нам розказала, що у них зараз десь близько 96% є кондомініумів в їхній Молдавії і Румунія, перепрошую. І вони станом на сьогоднішній день шоковані, як це повернулося проти влади, оце створення цих об'єднань співвласників. Але ми це усвідомлюємо, що з часом буде такий натиск цих об'єднань співвласників, що нам доведеться, ну не нам, а владі, хто буде на цей час при владі, доведеться прислухатися, і вони будуть диктувати умови, як мають працювати теплопостачальні підприємства, водоканали, тому що їхні об'єднання співвласників, вони в них по-іншому називаються, вже виходять, збираються цілими громадами, містом, пікетують міську владу і так далі. Тобто ми свідомо розуміємо і усвідомлюємо, яку силу ми формуємо, коли створюємо об'єднання співвласників. Але з іншого боку ми розуміємо, що ми не змінимося і влада не зміниться, якщо не буде в цьому активної участі громадян. Нас цікавлять якісні зміни в владі і взагалі у всій сфері нашої житлової господарства. Насамперед, суть місцевого самоврядування передбачає активну участь місцевої громади у прийнятті рішень, в тому числі таких важливих і складних рішень, як реформа житлово-комунального господарства. Ми намагаємося донести до мешканців міста, що у нас всіх є спільна проблема і велика проблема. Надавши свого часу в 92-му році громадянам право приватизувати житло, держава не створила механізмів ефективного управління цим житлом. І, відповідно, більшість Органів місцевої влади та й державної, і мешканців більшість, оскільки ви вже перейшли цей бар'єр, але значна частина мешканців перебувають в ілюзії про те, що квартира наша, і ми готові визнати, це наша власність, а все, що за межами квартири, вони готові віддати на відкуп органам місцевого самоврядування, робіть, що хочете, але претензії йдуть безперервно. Тому власність сама по собі має сенс тільки коли до неї долучаються права і долучаються обов'язки. І насамперед роботу міської влади, нашого ресурсного центру я вбачаю в зміні свідомості мешканців нашого міста. Тому що мешканці, населення міста вже, напевно, зрозуміли, що без прямої участі споживачів, які отримують послуги житлово-комунальні, різні послуги, не будемо зараз зупинятись на окремо, ніяке підвищення тарифів, ніякі зміни не щодо там різних постійних, змінних складових, що стосується води, не зміниться нічого до того часу, поки населення і споживач не візьме активну участь у формуванні цих тарифів і не зацікавиться, куди йдуть їхні кошти. А це зробити можливо тільки в тому випадку, коли в кожному будинку буде громада сильна, будуть активні люди, які зможуть розібратися в цих різних речах і зможуть проконтролювати. Бо, як кажуть соціологи, що освічені люди менше покладаються на державу у вирішенні своїх житлових питань. Відповідно, чим більше буде освічених людей, тим більше мешканці будуть впливати на політику міста, на політику влади. Ми маємо на меті перетворити пасивних споживачів на активних громадян, які допоможуть нам вирішити проблеми житлово-комунального господарства. Отже, створення і підтримка об'єднань співвласників багатоквартирних будинків є для нас пріоритетним напрямком роботи останніх 2 роки у Львівській міській раді. Ми при роботі нашого, раніше у нас був сектор невеличкий, зараз у нас створено ресурсний центр, який тільки розпочинає свою роботу. Ми керуємося основними принципами. Основна мета нашої роботи – забезпечення участі мешканців міста у розв'язанні проблем житлово-комунального господарства, ефективне спілкування з громадою, діалог з мешканцями для встановлення партнерства та донесення до них необхідності об'єднання для вирішення спільних проблем, виявлення серед громади справжнього лідера, який здатен управляти спільним майном об'єднання. Тому що я не знаю, як в ваших містах різних, але в нас бували випадки, що головою об'єднання десь випадково, чи ненароком, чи через те, що Хтось не хотів на себе брати відповідальність, ставали люди непорядні, ставали люди випадкові, і потім це об'єднання мало проблеми. І в даному випадку я дотримуюсь принцип, якщо має створитися погане об'єднання, то нехай воно поки що не створиться, тому що від особи керівника дуже багато залежить. І мені приємно бачити такі моменти, коли в нас недавно була проблема в одному будинку. На Патона, на жаль, сьогодні нема голови об'єднання. Коли їм прийшлося змінювати, була проблема з виконавцями послуг, не заключені були угоди, були проблеми технічного характеру, протікали труби, голова об'єднання якось намагався від цих питань сховатися, уникнути то на дачі, то він десь поїхав, то виключив телефон. І такі проблеми бувають. І знаєте, хто взявся за цю роботу? Взялася людина, яка працює в дві зміни, яка зайнята зранку до ночі, який не має часу. Він прийшов до мене і каже, коли ми вже втретє провели збори, і прийшов до мене і каже: Галина Михайлівна, якщо не я, то хто? Ми не хочемо повертатися до ЖЕКу, бо не хочемо, ми вже створили це об'єднання. І, як правило, за цю роботу беруться люди, які вже мають багато роботи і мають багато обов'язків, але ці люди є відповідальними. Тому наше завдання є виявити в будинках таких людей і розказати їм, що таких об'єднань є багато, і після цього їм стає легше, вони між собою спілкуються. От і така робота теж нами проводиться. Якщо в об'єднанні виникають проблеми, ми їм намагаємося роз'яснити, що всі свої проблеми, вони такі конфлікти внутрішні, вони можуть вирішити шляхом проведення загальних зборів. Це для них також деколи буває трошки дивно, тому що дзвонять до нас члени об'єднання з скаргами на свого голову чи на інших членів об'єднання, але треба їм роз'яснювати, що той радянський період, коли з усіма проблемами зверталися до міської влади чи просто до влади, ну вже минувся. Беріть повноваження всі свої руки, всі повноваження в свої руки і змінюйте цю систему. Ну і коли ми надаємо фінансову підтримку, то дуже нам хочеться, і ми спрямовуємо об'єднання в тому напрямку, що після надання фінансової підтримки і проведення певних робіт у даному будинку, в подальшому відповідають за цей будинок мешканці об'єднання і мають зберігати це майно, проводити інші роботи та розуміти, що в подальшому цей будинок є повністю їхня власність і їхня відповідальність. Основне правило, яке ми застосовуємо при роботі з мешканцями, ми працюємо для вас, а ви навчаєтеся працювати для себе, тому що будинки ваші і, звичайно, що основними засадами нашої роботи ми не позиціонуємо себе як влада і не хочемо цього, і не ставимо собі це за мету. Ми хочемо Відчувати, що люди, які приходять до нас з ваганням, чи створювати це об'єднання, чи ні, щоб почувалися рівними, що вони наші партнери, а не ми не є їх представниками влади, ми є їхніми партнерами. Звичайно, не всі об'єднання співвласників, не всі будинки мають змогу провести ремонт в своїх будинках за власні кошти. Відповідно, у нас після двохрічного вивчення проблем будинків у нас була прийнята міською радою програма сприяння створенню та забезпеченню функціонування об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, яка затверджена депутатами Львівської міської ради на сесії. Програма розрахована на 2009-2012 роки. В цих заходах програми є, звичайно, передбачені кошти, що найбільше завжди цікавить об'єднання, це кошти на проведення капітальних ремонтів окремих конструктивних елементів будинків, в тому числі є передбачені кошти на інформаційну агітаційну роботу, на виготовлення, розмежування меж прибудинкових територій багатоквартирних будинків, на виготовлення технічної документації. На жаль, у 2008, 2009 і 2010 роках нам вдалося отримати згідно програми тільки кошти на проведення капітального ремонту, інші кошти залишилися, можливо, залишилися, скажімо, поки що тільки програмними. Я думаю, що це пов'язано, ви знаєте, що 2009 рік був роком кризи, а цей рік уже посткриза. Ну, але зате на капітальний ремонт цього року у нас в бюджеті закладено 6 мільйонів гривень. Трошки пізно ці кошти нам освоюються вже, скажімо, аж на осінь. Зараз ми виходимо на те, що 80% будинків вже принаймні визначилися якісь підрядники, які будуть це виконувати.